В цьому відео коротко про мерч Concord, зміни у P S Plus, що відбувається у компанії Sony та інше. Всього помалу, а вже багато інформації. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка З С У дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. Так виглядають системні вимоги Until Dawn на П К. Кому цікаво, поставте відео на паузу і роздивіться детальніше. Реліз четвертого жовтня. Flappy Bird повертається через десять років після видалення гри з усіх платформ. Проєкт вийде на iOS та Android у дві тисячі двадцять п'ятому з новими рівнями, режимами і птахами. Вийшов ще один трейлер фільму Venom. Останній танець. Прем'єра двадцять четвертого жовтня. На сайті PlayStation з'явився мерч Concord. Взагалі, що за єрунду вони роблять? Вони дійсно хочуть зробити бренд на мертвій грі чи свідомо стати банкрутами? Якщо я правильно розумію, то все йде до того, щоб створити купу галасу навколо цієї гри та воскресити її. Слухайте, а це має місце бути. У Steam зараз діють знижки до сімдесяти п'яти відсотків на ігри PlayStation. За інформацією Джейсона Шрайера, фор ей Games залишиться в Embracer Group і не буде належати російській Saber Interactive. Ну і правильно, шліть все російське за російським кораблем, споживайте українське. Будь ласка, робіть регулярні донати на З С У, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайтесь до нашого збору на акумулятор для Б П Л А Лелека за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від ста гривень, ви автоматично приймаєте участь в розіграші гри Stelar Blade або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Один із Search Engine Optimization PlayStation Хідеакі Нішино сказав:
Ми намагаємося збільшити загальний ігровий ринок, розширюючи контент для П К. Без сумніву, консолі будуть основою нашого бізнесу, але, пропонуючи ігри для інших платформ, окрім консолей, ми зможемо охопити ширше коло клієнтів.
Ось що що, а красиві світи Ubisoft робити вміє, шкода, з геймплеєм так не виходить. Сплили нові скріншоти Indiana Jones and the Great Circle. Нагадуємо, що гра також вийде на P S п'ять. За інформацією Reuters, у P S шість буде чіп від A M D. Переговори також велися із Intel, але Sony обрали A M D. У фінансовому плані контракт був вигіднішим. Також Sony не хотіли ускладнювати роботу зворотньої сумісності. Так виглядає перший концепт-арт наступної частини Battlefield. У грі буде сучасний сеттинг. Розробники хочуть повернутись до основ серії. Повернення класів замість спеціалістів. На картах тільки шістдесят чотири гравця. Повноцінна розробка стартувала на початку цього року. Також є деякі подробиці про наступну Battlefield від Тома Хендерсона, а саме, по сюжету буде конфлікт між НАТО та приватними військовими компаніями в дві тисячі двадцять сьомому — тридцятих роках в різних куточках світу, сорок п'ять видів зброї та десять мап на старті для мультиплеєра, і перероблять систему руйнувань.
сімнадцятого вересня G T A п'ять виповнилось одинадцять років від релізу. Ігри, що покинуть P S Plus Extra та Deluxe у жовтні: Ultra Street Fighter чотири, Gotham Knights, Little Big Planet три, Dragon Quest eleven, Dragon Quest Builders один, Dragon Quest Builders два, Dragon Quest Heroes, Toukiden Kiwami, The Evil Within. Вище перелічені ігри зникнуть з підписки у жовтні, тому якщо хотіли щось із цього пограти, у вас ще є час. Автори Digital Foundry радять зібрати П К замість купівлі P S п'ять Pro, якщо ви хочете шістдесят F P S у кожній грі. Вони вважають, що для заміни P S п'ять Pro гравцеві потрібно буде придбати комп'ютер із відеокартою на рівні близько GeForce R T X сорок сімдесят.
Якщо ви хочете отримати шістдесят F P S у кожній грі, не купуйте P S п'ять Pro. Я не думаю, що вона призначена для цього. У такому разі вам краще звернути увагу на П К. Функції на кшталт трасування променів або підтримки шістдесят сто двадцять F P S у будь-якій грі – це не те, що завжди може запропонувати консоль. Якщо ви розглядаєте P S п'ять Pro як основну платформу, на якій ви будете багато грати, це хороша покупка. Так, не така вигідна, як звичайна P S п'ять на релізі, але все ж. Згоден, що ціна P S п'ять Pro розрахована на тих, хто готовий витратити більше грошей на консоль і менше переживати за її вартість.
На П К відбувся реліз Final Fantasy шістнадцять. У Steam гра коштує тисячу чотириста гривень, також доступна демо-версія. Продажі консолей за інформацією Wall Street Journal. Станом на кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року в світі було продано шістдесят один і сім десятих мільйона PlayStation п'ять та двадцять вісім і три десятих мільйона Xbox Series. Як і очікувалось, прем'єра другого сезону The Last of Us відбудеться в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. P S п'ять зручніше за П К, каже генеральний директор PlayStation.
Я думаю, що в багатьох мобільних іграх є реклама, а П К важко налаштувати. На PlayStation ви можете одразу після увімкнення отримувати придбаний контент.
Ну тут я з ним погоджуюсь, у плані налаштувань консоль набагато простіша, якщо ви розраховуєте лише на споживання контенту. Але якщо прагнете створювати, то П К має перевагу. Respawn працюють над продовженням Star Wars Jedi. Загальна аудиторія перших двох ігор вже перевищила сорок мільйонів осіб. А, і от ще такий факт. Коробка P S п'ять Pro тепер вже без згадки про якість зображення у вісім ка. Витрати гравців на консолях продовжують зростати, а на П К і мобільних пристроях навпаки. В які ігри граєте та що вам в них подобається? Напишіть у коментарях про свої смаки, із задоволенням почитаємо. А також підпишіться, поставте свою українську вподобайку та натисніть на дзвіночок для підтримки цього каналу. Так виглядає найпопулярніша специфікація П К від користувачів Steam проти P S п'ять Pro. Кому цікаво, роздивіться на паузі.
Horizon Zero Dawn Remastered отримала віковий рейтинг. На сайті вказано, що гра вийде на П К та P S п'ять. Відбувся реліз God of War Ragnarok на П К. Також був трейлер, посвячений цьому випуску. Ціна гри у Steam тисяча сімсот гривень. G T A шість офіційно все ще заплановано на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявила Take-Two у щорічному звіті. Джеф Граб повідомив, що Sony готує ще одне перевидання ремейк, на який чекають ще менше людей, ніж на ремастер Horizon Zero Dawn. Анонс може відбутися на найближчому State of Play. Розробники Lies of P повідомили, що зараз працюють над D L C та другою частиною гри. На честь тридцятиріччя PlayStation Sony випустить консоль та аксесуари в дизайні P S один. Коробки теж будуть у стилі P S один. Замовити можна буде з двадцять шостого вересня. Ремейк Silent Hill два буде консольним ексклюзивом PlayStation до восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. За інформацією журналіста V G C, Days Gone може отримати перевидання. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.
Y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción.